Вітаю вас! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і ми розпочинаємо наше заняття з логіко-математичного розвитку. Минулого заняття ми пригадували вже знайомі об'ємні геометричні фігури і вивчили нову трикутну призму. Пропоную вам пригадати вивчені нами раніше фігури і знайти предмети, які за формою на них схожі. Ось це куля. Які предмети схожі на кулю? Так, апельсин та глобус. А ось це що за фігура? Це циліндр. Що схоже на циліндр? Тортик та свічка. Ця фігура має назву конус. Що схоже на конус? Морозиво та полуниця. Це куб. Що схоже на куб? Подарунок та цукор. А ця фігура має назву трикутна призма. Що схоже на призму? Дах та шоколад. Впевнена, ви швидко впорались із завданням. На наших минулих заняттях з логіко-математичного розвитку ми вже вчилися орієнтуватися у часі. І ми вже знаємо, що Земля рухається навколо своєї осі із заходу на схід. Планета обертається, підставляючи сонцю то один бік, то другий. Сонце освітлює спочатку одну частину Землі, а потім іншу. На освітленій частині земної кулі буде день, а на неосвітленій – ніч. І через це на Землі змінюються частини доби. Спочатку ніч, потім наступає ранок, за ранком приходить день, після дня наступає вечір, а за вечором приходить ніч. Ніч, ранок, день, вечір разом утворюють добу. Коли одна доба закінчується, починається наступна. Діти, час неперервний. Саме тому завжди після завершення доби починається нова, а потім наступна. І так знов і знов одна доба змінює іншу. Добу, яка минула, ми називаємо словом «вчора».
Доба, що настала і триває, називається сьогодні. А доба, що настане після того, як мине ніч, називається завтра. Пропоную вам разом спробувати розібратися в цих складних часових відношеннях. Погляньте, ось перед нами 5 цеглинок Лего. Ми будемо кожною цеглинкою позначати одну добу. Жовта цеглинка – це доба, яка триває зараз. Ми називаємо її сьогодні. Сьогодні вівторок, і у нас із вами зараз заняття з математики. Доба, яка вже минула, це попередня доба. І називаємо ми цю добу вчора. Позначимо її помаранчевою цеглинкою. Вчора, пригадайте, був понеділок, і у нас із вами було заняття з малювання. Ми малювали ескімоса на півночі. Добу, яка ще не настала, а настане після того, як мине ніч, ми називаємо завтра. Цю добу позначимо зеленою цеглинкою. Завтра буде середа. По середах ми маємо заняття з грамоти і вивчимо завтра нову для нас літеру – м'який знак. Але в українській мові ще є дві назви для позначення доби. Наприклад, позавчора – це доба, яка передувала вчорашній. Ця доба минула 2 доби тому. Позавчора була неділя, вихідний, ми усі відпочивали. Позначимо цю добу червоною цеглинкою. І ще одна назва – післязавтра. Післязавтра – це доба, яка настане через день після сьогоднішньої. Ми позначимо цю добу блакитною цеглинкою.
Післязавтра буде четвер, і у нас буде заняття з аплікації.
Погляньте ще раз на цеглинки. Ось ця доба – це сьогодні, це вчора, це позавчора. Ось ця доба ще не настала, це завтра, а ось це післязавтра. Спробуйте пригадати, якою цікавою справою ви займалися вчора, що робили сьогодні і що плануєте робити завтра.